дванадцять тридцять поблизу хіміка в оточенні міліції лаються чоловіки. Один із них виходить з натовпу, представляється членом виборчої дільниці, погрожує журналістам та забороняє знімати на вулиці. Після словесних перепалок міліція забирає виборця-порушника. Згодом медики встановили, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Про деталі інциденту нам розповіла голова Д В К Наталія Савицька. За її словами, поведінка чоловіка одразу всіх насторожила.
Прийшов виборець, який взяв два виборчі бюлетені, ну це бюлетень по загальнодержавному виборчому окрузі і по одномандатному виборчому окрузі. І, ну, підійшов до кабінки, почав грубо себе вести. Зовнішньо був в неадекватному стані, мав вигляд п'яної людини. Ось, і порвав виборчий бюлетень. Ну, звичайно, що ми склали акт про зумисне пошкодження виборчого бюлетеню.
А виборець, який навмисно зіпсував бюлетень, пояснив згодом міліції, що у такий спосіб він хотів висловити протест, оскільки не підтримує жодного із кандидатів. Правоохоронці кваліфікують його дії як дрібне хуліганство. За нього у Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафу або залучення до громадських робіт. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».